Бізнес в умовах війни. Підприємці Коломийської громади вже пристосувалися до викликів, які сьогодні стоять перед ними. Попри тривоги, вимкнення світла та мобілізацію працівників, вони продовжують свою роботу, сплачують податки і допомагають українським захисникам. За це підприємцям подякував голова Коломийської військової адміністрації Любомир Глушков.
Ми з вами будемо вже мати рік повномасштабної війни. Великі втрати, тому що кращі сини сьогодні України там на фронті відстоюють незалежність нашої держави. Ми з вами бачимо на сьогоднішній день, хто воює з тої сторони. Вони збирають весь той непотріб там по тій своїй варварській країні, а з нашої сторони гинуть найкращі сини і дочки.
Зараз ледь не кожна зустріч чи нарада має безпосереднє відношення до війни. Кожен із нас певною мірою відчуває на собі ці жахливі події. Хтось героїчно боронить нашу державу від окупанта, хтось активно волонтерить, а місцеві підприємці думають ще, як не втратити бізнес і сплатити податки. Власне, їх запросив на зустріч голова Коломийської військової адміністрації Любомир Глушков. Запросив, щоб подякувати.
Не так часто ми говоримо вам подяку, але тут у цій залі присутні саме ті люди, які роблять усе для того, щоб держава могла сьогодні жити, функціонувати і працювати. Ви створюєте робочі місця, ви платите податки в такий складний час. Дуже важко всім сьогодні із проблемами електропостачання, те, що не вистачає нам людей. Практично кожний день хтось у мене по різних питаннях, що то мобілізація, правда, забирають людей, то світла немає і неможливо організувати виробничий процес, то інші проблемні питання пов'язані. І десь по ходу не завжди і я можу вам допомогти в цьому. І навіть ті люди, які відповідальні за певними напрямками. Тому що такі обставини сьогодні складаються, і просто всім нам з вами не треба забувати одне, що в Україні йде війна, йде повномасштабна війна.
Сьогодні місцеві підприємці – дуже важлива опора для нашої громади. Їм вдається не лише продовжувати працювати в умовах війни, подекуди без електропостачання, під час звуків сирен, виплачувати заробітну плату, а ще й допомагати нашим захисникам, каже Любомир Глушков.
Я хочу подякувати вам за те, що крім того, що ви працюєте, що ви ще допомагаєте і Збройним силам України, І тим хлопцям, які повертаються і перебувають у нас в лікарняних закладах на реабілітації, і тим людям, які вимушено переселилися і приїхали сюди не з добра до нас. Я вам дякую за це, що ви не байдужі є, зберегли спокій в Коломийському районі, стабільність зберегли. Ми маємо можливість завдяки Збройним силам України і Господу Богу ж сьогодні ходити до роботи, ходити до шкіл, діти до садочків. Маєте можливість хоч якось, але організовувати роботу і працювати. Те, що ми зможемо, ми вам допоможемо.
У владі просять мешканців нашої громади, незалежно роботодавець ви чи працівник, робити все можливе, щоб якомога краще об'єднатися і пришвидшити нашу перемогу.